День без автомобіля. Акцію під такою назвою влаштували в Ужгороді. У неділю Швабську залишили відкритою лише для громадського транспорту, велосипедистів та пішоходів. Для них організували майстер-класи та неформальні лекції для юних шанувальників здорового способу життя, конкурси, фотосесії та пізнавальні ігри. Подібні тижні без автомобіля відзначають у всьому світі. Яким день без автомобіля був в обласному центрі Закарпаття, бачила Анастасія Ножка.
Нагородження дітей початкових класів ужгородських шкіл за кращий малюнок. Акції для дітей та дорослих, майстер-класи від велолюбителів та поліцейських. Так розпочали Європейський тиждень мобільності в обласному центрі Закарпаття. Організатори акції «День без автомобіля» запевняють, Ужгород – велосипедне місто, та над умовами для пересування на двоколісних таки потрібно попрацювати.
Дуже важливим є взагалі розуміння міської влади, для чого всі ці речі відбуваються. Ну, сьогоднішня акція, ви бачите, немає машин зараз, купа людей прогулюються, їздять на велосипедах, діти грають. Це про що говорить? Замість одного авто можна розмістити двадцять людей або п'ять велосипедів. І це такий натяк вже, демонстрація владі, що дійсно машин має бути менше.
Популяризувати велорух в Ужгороді та убезпечити велосипедистів обіцяють представники міської влади. Ще до кінця року на вулицях міста облаштують кілька велодоріжок.
Незабаром на вулиці Минайській, на Грушевському ми вже побачимо появу якісних європейського рівня велосмуг. І ми зараз активно працюємо над розбудовою саме велоінфраструктури на капітально відремонтованому, відновленому, відновленій ділянці вулиці Перемоги.
Некомфортними є дороги і для людей із обмеженими можливостями. Віктор Басько – активний учасник велозаїздів, громадський активіст, який часто виїжджає в місто. Запевняє, поліпшення в обласному центрі Закарпаття є. Та від недосконалих доріг його візок із велоприводом таки пошкодився.
На старих бордюрах високих я е, їздив і от, бачите, е, лопнула рама, треба було варити. Добре, що знайшлися люди, які поварилися, все зробили, але е, візки ламаються, і це не тільки візки інвалідні, але й е, мамочки з колясками. Це теж дитина, дитина навіть травму може дістати, якщо е, будуть такі до коліна бордюри.
Навчальні лекції та показову демонстрацію службового транспорту провели й поліцейські. Ужгородським дітям розповіли про дорожні знаки та про необхідність дотримання правил руху.
Дітям ми передаємо книжечки «Твоя безпека», Де е, показано, от, як себе поводити на дорогах, як себе поводити саме юним велосипедистам і як себе поводити в надзвичайних ситуаціях. Ну, бувають все-таки випадки погані, коли діти залишаються самі, без батьків. І, на жаль, часто діти впадають в паніку, не знають, як себе поводити.
Офіційно в Ужгороді зареєстровано аж сорок п'ять тисяч автомобілів. Зменшити кількість їхніх виїздів і покликані такі акції. Зокрема, у п'ятницю заплановано провести масовий заїзд велосипедистів «Night Ride».